Хутір Михайлівський, десять кілометрів до кордону з Росією. Тут щодня чути тривоги та вибухи. Але попри все, живе культура. Я Василенко Кіра, учениця десятого класу та президент шкільного парламенту. І сьогодні я розповім, як ми тримаємо дух на кордоні.
Це хутір Михайлівський, місто на самому кордоні Сумщини, за лічені кілометри від російського кордону. Тут, де колись гуділи потяги на великій залізничній станції, а життя вирувало навколо транспорту і торгівлі, сьогодні лунають вибухи. З початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році хутір Михайлівський зазнав тимчасової окупації, а після звільнення – постійних обстрілів з артилерії, мінометів і дронів. Знищено десятки будинків, поранено людей, закрито залізничну станцію через прямі влучання. Місто живе в прифронтовому режимі: сирени, укриття, генератори. Але саме тут, у хутір Михайлівському закладу загальної середньої освіти, діти не здаються. Шкільний парламент тримає культурний дух громади на висоті.
Ми, дівчата шкільного парламенту, самі танцюємо, співаємо та знімаємо кліпи, а ще навчаємо малюків.
Передаємо їм українську культуру, щоб вони росли з піснею і танцем, навіть коли поруч війна.
Ми розвиваємо культуру танцю в нашому прикордонному місті. Хореографічний колектив «Силует» – це не просто уроки, а справжня традиція. Старшокласниці, які колись самі були маленькими ученицями, тепер навчають малечу. На наших заняттях діти настільки захоплюються танцем, що забувають про сирени за вікном.
Мені подобається, коли дівчата з нами займаються танцями. Мені стає весело і не так страшно.
Танець – це наше життя. Коли ми танцюємо, ми забуваємо про страх і відчуваємо, що ми сильні.
Коли лунає сирена, ми спускаємося в укриття, але щойно стає тихо, повертаємося до справи. Бо шкільний парламент вирішив: мистецтво – це наш спосіб вистояти. Доки ми співаємо, танцюємо і передаємо це молодшим, ми залишаємося незламними. Культура на кордоні живе і переможе разом з нами. Василенко Кіра, хутір Михайлівський заклад загальної середньої освіти, репортер двадцять двадцять п'ять.